ЗДОРОВІ СУДИНИ МОЗКУ. Наскільки важливо підтримувати судини головного мозку у здоровому стані, відомо всім. Ці нескладні вправи життєво необхідно виконувати двічі на день абсолютно кожній людині. Вони зміцнять, розширять наші судини, покращать їхню еластичність та принесуть більше поживних речовин і кисню клітинам мозку, забезпечуючи його безперебійну роботу з управління всім організмом. Вдих, підіймаємо руки і, розслаблюючи нахил, опустили, видихнули ротом зі звуком ху. Вдих носом, видих ротом. І ще раз повний вдих і повний видих. Руки на поясі. Дихаємо тільки через ніс. Вдих носом та видих носом. Вдих, видих. Виконуємо п'ять разів. Лівим вказівним пальцем закрили ліву ніздрю. Дихаємо через праву п'ять разів. Поміняли. Права рука закриває праву ніздрю. Повторюємо п'ять разів. Насичуємося киснем.
Подаємо шию вперед, вдих. Підтягуємо потилицю назад, видих. У поміч голові вивільняємо затиснуті судини шиї. Руки у замку за головою. Робимо невеликі послідовні повороти корпусом. Шия розслаблена, верх голови впирається у руки. Правою рукою прикриваємо праву ніздрю, вдих через ліву. Прикрили ліву, видих через праву, вдих через праву, прикрили праву, видих через ліву. І дихаємо так ще кілька разів у своєму темпі. І закінчуємо видихом через ліву ніздрю і опускаємо руки. Ставимо ноги трохи ширше плечей. Повертаємо праве плече півколом назад і повернулися в центр. Ліве і повернулися. Продовжуємо.
Тепер відводимо обидва плеча назад. Вперед, видих ротом зі звуком ху. Ліва рука на поясі, права зігнута у лікті долонею до плеча. Робимо вдих, різкий рух рукою над головою, нахилившись, видих ротом, ху. Повторюємо п'ять разів. Змінюємо сторону та повторюємо. Вдих, видих. Підняли руки вдих і, розслаблюючий нахил, опустили видих. Вдих носом, видих ротом, ху. І ще раз повний вдих, повний видих. Спокійний вдих, намасте, видих. Займайтеся разом з нами. Будьте здорові та до нових зустрічей на нашому каналі.